Я вам розкажу зараз про бюджет, про оборонні кошти. Поставило за мільйон п'ятсот, пропонувало купити за мільйон чотириста. Доброго вечора. Зроблю серію таких відео. Розумію, що зараз кажуть, Велмет, знову йому скучно, знову він щось там шукає, щось розказує. Дивіться, хлопці, я поясню вам ситуацію з своєї особистої позиції. Я українець. Я люблю цю країну. Я розумію ціну цієї війни. Ціна цієї війни – життя. Життя українців, життя справжніх українців. Я розумію наслідки, що, як би не було прикро, ми можемо програти цю війну. Я хочу жити тут. Я хочу, щоб жили мої діти тут. Я хочу, щоб більше не гинули люди. Через це я вимушений знімати і монтувати ось такі відео, розуміючи, що, скоріш за все, то, що я тут скажу, не буде всім зрозуміло. Скоріш за все, можливо буде таке, що в цій системі координат і не буде ніяких висновків і ніяких дій по цьому відео. Але я вам розкажу зараз про бюджет, про оборонні кошти, про роботу відповідальних посадових осіб і про маніпуляції і загрози. Це відео буде як інструкція для посадових осіб, які приймають рішення по витраті бюджетних коштів маленьких. Ми зараз говоримо про маленьку міську чи сільську раду. Як приклад. Можливо, воно десь і в великих закупівлях комусь буде в допомогу. Але при великих закупівлях там вже є юридичні моменти, є спеціалісти, якось воно там все плюс-мінус їде. А тепер я вам розкажу про маленькі. От є в нас Ірпінська міська рада. Десь півроку назад до мене звертались люди на рахунок бронежилетів другого класу з плитою третього класу. Там було цікаве таке звернення, я пообіцяв людині, що я не буду про це говорити, але, скажімо так, для кінцевих споживачів, хто має використовувати ось ці речі, було змонтоване і зроблене ось таке відеодослідження, в якому я показував, що бронежилет третього класу з плитою, з підпором другого класу, крім ваги і вартості, не несе за собою того захисту, на який би сподівались, бо третій клас плюс другий не стає п'ятим, він залишається третім. Ось, але ціна велика і вага також немала. Я думав, що це дійсно потрібно, і е, люди не розуміють, можливо, їм потрібно підсказати. Але далі відбулася закупівля, в цій закупівлі ми прийняли участь, вірніше, там було дві закупівлі. І обидві закупівлі Антимонопольний комітет України мінуснув в кавичках, через те, що в них було допущено низку помилок. Ну, помилок в сфері е, законодавства про публічні закупівлі. Відповідно, дві цих закупівлі не відбулося, тому що замовник вперто не виправляв ці помилки, не приводив документацію відповідно до чинного законодавства. Ну і на тому ситуація закінчилась. Коли от зараз виникла в мене ще одна ситуація, така велика, про нього я розкажу пізніше, але для підготовки до юридичних аспектів цієї великої ситуації мені прийшлось дослідити ось ці документи. Да? І на своє <clears throat> превелике здивування я тільки що от сьогодні дійсно побачив, що міська рада Ірпінська після того, як два рази не вийшло освоїти бюджетні кошти по закупівлі через Прозоро, як би воно мало бути, вирішила, що закон про публічні закупівлі її не стосується. Не стосується публічної особи, не стосується людей, які приймають рішення. І вольовим рішенням потратили півтора мільйона гривень, провели закупівлю е, пряму, пояснюючи це критичною необхідністю забезпечення військовослужбовців. На мою думку, прикриватися військовослужбовцям і допомогою їм в такі моменти не зовсім вірно, тому що допомоги тут мало, а дій, які порушують законодавство, вже не в сфері публічної закупівлі, бо це є порушенням сто дев'яносто першої статті Кримінального кодексу України, а саме привласнення коштів через службове становище. Я дійсно не пам'ятаю, як ця стаття називається, там, по-моєму, в умовах військового стану, в великих розмірах, це, тобто там це вже серйозний злочин. Ось, є ось такий договір, є додаток, специфікація, де все-таки купили цих тридцять бронежилетів по ціні п'ятдесят одна і на загальну суму мільйон п'ятсот. Є рішення міської ради про те, що це необхідно зробити. І є роз'яснення посадової особи Дмитрій Багінський, чому це необхідно зробити, тому що от було дві закупівлі, не вийшло, конче не потрібно, давайте купимо по прямому і заб'ємо болт на законодавство в сфері закупівлі. Будемо відноситися до коштів міськбюджету як для своїх особистих. Тобто чотири людини вирішили, що це не кошти платників податків, а їхні особисті, вони можуть розпоряджатися, як їм захочеться, прикриваючись допомогою військовим. Окей, це ми залишили. Да? Саме цікаво, що в попередніх закупівлях ця ж посадова особа от виписувала такі мемуари по апеляції, апеляція на, на скаргу в антимонопольний комітет, де, де проявила глибоке познання особистого життя одного з власників компанії. Хто, на мою думку, виробляв і, в принципі, допомагав робити ці документи. Знає, що таке слово «штребан», і хто його застосовує, і коли, да, рукописний напис «штребан», і як воно все відбувається. Але є один момент. Попередні закупівлі це товариство, яке тут поставило за мільйон п'ятсот, пропонувало купити за мільйон чотириста. Хоча вартість цього всього менше мільйона, але це вже не про це. Навіть тут сто двадцять тисяч різниць.
Навіщо я вам про це все розповідаю? Це буде звернення до ось таких посадових осіб, як ця, як цей, що тут писав хлопчина. Я дійсно хочу вірити в те, що е, посадові особи просто через некомпетенцію, нерозуміння законодавства, нерозуміння технічних моментів по бронежилетах можуть допустити такі історії, прикритися тим, що ну, невідповідність чомусь це таке, от хлопці захотіли. Хлопці, е, на превеликий жаль, не є профільними лабораторіями, не є спеціалістами, такі, які точно можуть знати, що ось ця річ їм спасе життя, а ця річ нашкодить. Хлопці так само, як і ви, можуть піддатися впливу, коли умовний виробник е, буде розказувати про якісь явища, які не притаманні його виробам. Да? На то і існують закони. І на то їх потрібно дотримуватися. Якщо ми не будемо дотримуватися закону, то давайте відмінимо всі процедури закупівель, відмінимо все і будемо жити просто, як нам захочеться. По статті в Фейсбуці. Хтось написав, о, треба купити, хтось звернувся, треба купити. Побудуємо е, льодовий палац за сто п'ятдесят мільйонів і подаримо на пару мільйонів е, плитоносок. І все буде ок, все буде чинно, але закінчиться це чим? Закінчиться це тим, що умовно, як може призвести до того, що ми програємо цю війну. І посадові особи можуть собі тихенько спетляти, а лишиться то, що лишиться. Лишаться загиблі, лишаться сім'ї загиблих, лишиться ворог на цій території. От якщо ми розберемося по тому хлопцю, який знайшов рукописний напис Штребан, да, то в нього немає відповідальності. Він не підписував ці документи, він не підписував цей договір, бо підписував директор, е- дівчина, яка вже мала відношення до кримінальних проваджень по підробленню документів, де так само відповідальності того, хто диктував в телефон, не було. Бо так вигідно не бути директором, не підписувати договора, а просто розказувати посадовій особі, яка ставить підпис, і директору самому, який ставить свій підпис. І при цьому відповідальності в тебе ноль. Вигідно, коли відповідальності в інших, а в тебе її немає, і ти можеш думати, що ти живеш в іншій системі координат. Ти зверхлюдина, самий розумний, самий геніальний, ну, перш за все, але відповідальності все-таки трошки боїшся. Не вистачає смілості, щоб підписувати самому і нести відповідальність самому. Тому застережую всіх посадових осіб і цих, і це відео розміщу, і, в принципі, відмічу цю міську раду, нехай подивляться, їм буде цікаво. Застережую в тому, що кожен злочин має свій час, своє ім'я і своє прізвище. Тому що це все залишається, і колись історія дасть свою оцінку, хто, де і як. Я розумію, що це відео, скоріш за все, не вплине ні на що, але я мушу це проговорити, тому що я це побачив і вважаю, що Можливо, хоч маленька капелька, але приблизить нас до змін і приблизить нас до перемоги, до правової держави, де ми мали жити і мали бути. Відповідно, чому я кажу ще про, на мою думку, суб'єктивно, про прикривання якихось великих своїх махінацій допомогою військовим, допомогою хлопцям. Тому що це зараз, в цей час, е, так прийнято жити в двох світах і, саме головне, любою ціною уникнути відповідальності. Доказом цього є ще інша закупівля, яку я побачив, яка була здійснена от цьому, цим договором двадцять першого десятого двадцять п'ятого року Ірпінської міської ради. Так само мотиваційний лист, що це терміново потрібно хлопцям, захисникам. Так само прямий договір, без тендерів, без нічого, без специфікацій, без якісних характеристик, без нічого, просто. І тут ми бачимо таку цікаву історію. Ляпс. Плитоноска під плити двісті п'ятдесят з підсумками, балістичними пакетами в камербанди. Розмір один. Це вже інший виробник. тридцять сім штук за два мільйона по ціні п'ятдесят чотири тисячі гривень. Я не знаю, які там мають бути підсумки. Тут ми не бачимо ні, там, ні захисту шиї, плечей. Хоча, напевно, десь, коли треба буде давати відповіді, там щось з'явиться. Але ми тут бачимо специфікація, найменування товару. Плитоноска. Заходимо на сайт, формуємо замовлення, роздрібне. Плитоноска, камербанди, вставки в камербанди, якісь там підсумки докинули просто так. Ну, і ми маємо ціну роздрібну двадцять чотири тисячі. Гуртова, напевно, буде відсотків на десять-двадцять нижче. І п'ятдесят чотири. І підписаний договір, і обґрунтування. І ось, я думаю, що знову посадова особа в злому умислі чи без знання, але вчинила цей же злочин в тій же історії. І, на мою думку, вчиняється таких злочинів зараз багато. Прикриваючись, ми хотіли допомогти хлопцям. Хлопцям конче потрібно. Хлопцям потрібно по п'ятдесят чотири тисячі гривень тридцять сім плитоносок. Так наблизилась перемога. Я хочу жити в цій країні. Я хочу, щоб тут була перемога. Щоб не гинули хлопці. Щоб не бачити горе в очах дітей, рідних, мамів. Але те, що я бачу зараз, ситуація ось цими речами набирає катастрофічного розмаху. Правова держава, прикриваючись фейсбуками, прикриваючи якусь історію, несеться незрозуміло куди. Ось це не мало би мати місце. Тому і є це відео. І до інших посадових осіб звертаюся, і, скоріш за все, прийдеться зняти ще другу частину відео, більш цікавішу. Я це зроблю, мушу це зробити, тому що я хочу, щоб тут щось змінилося.
Я розумію, що е, брехати і говорити правду – це дві різні речі. Коли ти говориш правду, ти обмежений фактажом. Да? На мене ж можна подати в суд, щоб я спростував, правильно? А коли ти брешеш, можна сказати, та ти неправильно зрозумів. Там плитоноска була не така, і матеріали там були не такі, і воно зовсім все по-другому коштує, і ми все там виконали, ще зверху там насипали. Але для цього є закони, для цього є процедури. І посадовим особам бажано розуміти, що відповідальність їх, тих, хто підписував цей договір, не умовного найманого директора, не того, хто приймав рішення, не умовного найману посадову особу, яка розпоряджається бюджетними коштами, в тому числі і моїх частково податків, і ваших, хто дивиться це відео, і думає, що вони їхні. І можна ось так зробити, купити то, що не зовсім потрібно, за всі гроші світу. На цьому крапка. Друга частина буде скоро, я думаю, вона буде цікавіша.